Кожен другий українець не прочитав жодної книжки за останні три місяці. Ці дані соціологічного опитування, проведеного компанією джі еф кей Ukraine. В Чернівцях цю проблему вирішують оригінально. Група молодих активістів зробили книжковий рейд закладами масового харчування Чернівців. У масках зі словами «смачного читання» вони роздавали книги і пропонували звернути увагу на збагачення внутрішнього світу. Фастфуд негативно впливає на шлункову, судинну, кров'яну системи, тому чернівецькі активісти радять харчуватися не фастфудом, а духовною їжею. Причини цієї акції прості.
Тому що ми вважаємо, що в суспільстві є так званий культ їжі, де люди віддаються різним втіхам для свого шлунку, але не для розуму.
Асортимент книг, який пропонували активісти чернівчанам, різноманітний.
Ну, от тут ви бачите Агату Крісті. Також ми віддали Джерома Джерома, «Війна і мір», серію «Іскатель» про подорожі і про наукову фантастику.
Реакція людей, які прийшли у фастфуд за гамбургером, а отримали «Війну і мир» Толстого, різна.
Це класно. А це що, можна забрати з собою?
Так, це вам.
Дякую. Ого, дякую, це дуже класно.
Ну, я б хотів краще, щоб мені давали електронну, подарували книгу.
В принципі, кому як. Кому потрібно більше мізки, як ви кажете, да, а кому, можливо, їх і не потрібно.
Буду, буду. Я люблю читати.
Я люблю книжки, в принципі, це гарна ідея, то, що ви роздаєте книжки.
Для молодих активістів це не перша і не остання акція, спрямована на звернення уваги чернівчан до глобальних проблем. У минулому вони вже піднімали питання графіті на архітектурних спорудах міста, складнощів безхатченків, а попереду в планах звернути увагу на проблеми та перспективи повторного використання та переробки речей за допомогою гри квесту, який відбудеться вже наступної неділі.